Після руйнування Каховської ГЕС у Херсоні тисячі родин опинилися в зоні підтоплення. Сьогодні, майже через півроку після катастрофи, кілька десятків херсонців залишаються без житла і вимушені жити в одній із лікарень міста.
Проживала в місті Херсон, район гідропарка. Це щось було страшне. Я не чекала навіть, що це таке, що таке може статися. Вода так стрімко прибувала, що за якісь півгодини, поки я рятувала кішку з котятами, вона піднялася мені до грудей. І я вже зрозуміла, що треба рятувати не котів, а своє життя. Я <laughs> тоді їх підняла там на сходинки, щоб вони могли викарабкатися на дах будинку. А сама почала шукати вихід, кинулася до фіртки, почала на себе тягнути, а вода не відпускає, тому що дуже з великим напором вона мчалася з усіх сторін і не відпускала вона фіртку, я не могла її відкрити. Побачила, що їде поліцейська машина, поліцейський патруль. Я <laughs> почала їм махати рукою і кричати «Допоможіть». І я їх запитую, звідки стільки води взялося. А вони кажуть, що <laughs> російська армія підірвала Каховську ГЕС. І ось звідки ця вода. Вони евакуювали мене туди на, на мікрорайон. Там стояли вже автобуси з людьми, розмістили нас тут, дякувати Господу Богу і нашим поліцейським, що вони врятували нас, нашій місцевій владі і лікарям, що нам дали прихисток. Всі діти і онуки ще коли проходив тут референдум, вони виїхали за кордон. Вони не захотіли тут під окупантами знаходитися. Ну, а мені треба було залишитись, тому що у нас велика собака, німецька вівчарка.
Зараз от що з вашим будинком, розкажіть, ви знаєте про це?
Вода стояла шість метрів висотою, це ж зовсім не було видно ні даху, нічого не було видно. Все стояло в воді, все. І вода, як то кажуть, все зруйнувала. Дуже мало речей. Загалом Майже все там пропало, тому що воно стояло, вода довго стояла, майже місяць ми туди не змогли добратися. Дуже-дуже води багато було.
Ну, ми надаємо їм допомогу у всьому. У всьому, ну, починаючи з прихистку над головою, їдою, ліками і всім остальним, що потребує людина.
З яких районів Херсона ці люди? І
Ну, у нас корабельний район. Корабельний район, острів, пару чоловік є з Антоновки. Більше люди це похилого віку, більш люди одинокі і самотні, які не можуть не виїхати, не повернутися до дітей, тому вони у нас.
Район Чайковского, она сразу там затопила.
у вас там будинок ваш?
Да, но мой частный дом, и причем дом уже все.
Як ви вибиралися, що встигли з собою забрати?
Короче говоря, да ничего не успел, часть документов взял, медали остались там, все, у меня, у меня три ордена. Три ордена и медали два, два ряда, блин. Все обвалилось. У меня дом, короче говоря, он на глине построен. Старый дом. Старый, хороший, добротный, все. Но оно все обвалилось. Ну, так как-то получилось. Да ничего не осталось. Вообще ничего не осталось. Я в джинсах, в тенниске и в шлепанцах. И причем не, не в своих шлепанцах. У меня сосед во время войны спасался. Все время <laughs> его шлепанцы остались. Я в его шлепанцы выскочил, вытащил животных. Будут какие-то выплаты, буду строиться.
Що далі?
Но буду строиться, насколько здоровья, я не сильно хожу, нисколько этот самый, ну, буду строиться, сосед будет помогать, ему тоже строиться надо.
Будете залишатися в Херсоні?
В Херсоне. Да я никуда не хочу. Это моя родина.
Все ж пішло під воду. Ну що, все, все як у всіх, холодильник, газ, плита, все, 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 все остальне таке. Щоб там баснословні там хороми були, ні, ну, і того немає, що було. Все ж знесло. Ну, так.
Тобто вам повертатись немає куди?
Нема. Ні кола, ні двора, як кажуть. Ну от лікарня нас приютила тут, от, от ми і перебуваємося, поки дах над головою є, отак і живемо.
Вирішили не виїжджати нікуди, чи вам не...
Я не виїжджав і нікуди не виїжджати не собираюсь.
Чому?
Я пережив там бомбежку, пережив окупацію, і тепер я буду тікати кудись. Як говориться, прошлого лишили, а будущее неизвестно. Таке от. Отут я й мешкаю.
Це от ходунки мої, з якими поначалу бігав. Питаюся оце на, на милицях ходити. Важкувато. Ну, взривами он скло повишибало. Так що так от.
А тут, ви кажете, десь недалеко прилітало, да? І...
Да, прилітало там і на дорогі, і тут рядом, і от недавно тут сусідня територія теж був прильот, там теж вікна повибивало.
Ну, вам не страшно тут?
Я під такими бомбіжками був, що мені те, що взривається чуть далі п'ятдесяти метрів, мені, <laughs> я не вважаю то за взрыв.
Как вам сказать, бомбежка, мы привыкли. Уже настолько, особенно вот там, где ну, затопило, это очень близко к Днепру, очень близко. И в этом бах-бах над головой бесконечно. Устали бояться, устали. У нас даже бывало так, что мы, оно бабахкает, а мы, да ну вас подальше. И можем якусь українську пісню затягнути. <laughs> Можем, хотя многие русскоязычные, но мы любим свою Украину, любим ее, очень переживаем за мальчиков наших, которые гибнут. Так хочется, чтобы они все остались живы. Все-все-все, никто не погибал. Это наша боль. Ну и, конечно, боль, что мы стали вообще, ну, практически никто.